Вітаю всіх з Миколаївщини. Ось у нас починається пекло. Позагортав всі вулики. Трошки розширив, отримав матки, трошки розширив пасічку. Ось зараз до 12 сімей. Поробив відводочки, поділив сім'ї. Ну, все як завжди. Нічого особливого. Ах. Ну, є там такий спосіб, ну він не знаю. В общем, починається в нас пекло. Заметно за 30. Сонях, то що я там знімав вам, він вже квітує, але щось бджілки не носить, мабуть, то гібрид якийсь. Ну, ще соняха багато, може буде такий, скажімо, умовно, звичайний, назвемо його так. Може, щось і буде. Так що буду ставити годівнички. Потрошечки хоча б годувати, там хоча б там, не знаю, по 200, по 300 грамів, хоч, щоб сім'ї не послабли дуже. Он попричіпляв фольгаізол, щось він поз'їжджав, мабуть, треба якусь резинку купити. Не знаю, поїду до міста. Щось може придбаю, якийсь від трусілів <laughs> резинку. Бо дивився в інтернеті така, ну, для тренувань там гумова така. Не знаю, як вона правильно називається, але дуже дорога. Там вона по міліметрах в діаметрі вона кругленька така, 6, 8, 10 міліметрів, ще потужніше. Так що куплю звичайно, хоча б зверху той фольгаізол притиснути, бо він сповзає, вітром його тріпає. Такі діла. Рослинки поливаю. Ліщинки мої ростуть. Зараз підійду. Там повилазять, де й не чекав даже. Так що, слава Богу, я винайшов, не винайшов, а зміг з ними домовитись. Зрозумів, що їм треба. Кожного дня по малесенькому відерцю, там літра по три підливаю. Ось така красунечка вже. Ось ще малесенька. Так що потихоньку вилазять. Ось тут ще маленька. Ще буде видно. Ну там ще є такі, так що може з десяток еводіка. Та щось посередині так стоїть на місці. Не знаю.
Щось не хоче рости. Ніби поливаю теж. Так що почалась у нас спека. Ну, десь кажуть наші прогнозери, що десь тиждень протримається, а потім буде полегше трохи. Так що чекав я так на сонях. Ну, не то, щоб там якийсь там медозбор був, щоб вже, ну, звісно, хотілося б ще і качнути щось. Ну, але щоб протриматися цей рік, щоб розвиток розвинути, наростити кількість сімей. Ну і сімей на зиму, ой, бджіл на зиму кількість, щоб нормально перезимувати. Ще, скажімо, навіть середини літа нема, а вже нічого нема. Як буде далі, невідомо. Ну, це у всіх так, так що я тут не скиглю, не ною. Все буде добре. Так що потихеньку дивимось. Може, в когось щось підгодувати треба. Отакі діла. Так що, як казав, трохи розширяюсь. Як розширяюсь, ну такий спосіб, не знаю. Не дуже толерантний, просто беру матку в кліточці, ну, ту, яку там отримав. Беру стару матку і просто, скажімо, натираю їй кліточку з молодою маткою. І все. Так що якийсь час тримається запах, феромони тої старої матки. І вони більш спокійніше приймають нову. А все остальне там за схемою, оці маленькі там віконця. Спочатку одне відкриває, потім там друге і так далі. Ну, всі знають, як це робиться. Я просто хотів зауважити, що це з матками я таке роблю. Ну, спосіб, звісно, такий дуже нелюдський, страшний, але я гадаю, що цим я щось виграю, що кращий прийом. Так що кому треба, беріть на озброєння, скажімо так. Отакі діла. Так що задоволений так більш-менш, що як оцього разу почав з 22-го року, з трьох сімейок вже, дасть Бог, 12. І так потихеньку будемо рости, скільки сил хватить. Отакі От такі пироги. Так, все, всім гарного дня. Дивимося, щоб на поїлочці була водичка. У нас, бачите, все повисихало. Все там кашу там изредка. Не знаю, карніка на роботу стрімером під вуликами нормально реагує. Треба, звісно, там не нахабніти. Так що з приводу яка лагідна, не лагідна. Нормально. <laughs> Нормально бджола. Бджоли нормальні. Отакі діла. Бачите? Зараз десь 10 годин. Тиша, ніхто майже не літає. Все сидять, десь щось шукають по одній бджілці. Подивимось. Ну, ще кліточки стоять. Я тільки повідкривав віконця вже на випуск маток. Так що ще <clears throat> матки не повиходили. Оце тільки в одному ото, де шиферинка лежить. Оце в ньому щось відкрилося, як її назвати, там шторка чи хвіртка, чи дверцята на цій кліточці такі трохи ненадійні цього разу були. І вона збігла. Ну, до цього на бджілки там общались з нею. Так може все нормально буде. Але я про всяк випадок оце поставив. Треба її приглянути за нею. Так що буду годувати. Вон уже і водійка дає затінок, стою зараз. <laughs> Ростуть потихеньку. Але я дивлюсь, що в цьому році вони щось не збираються квітувати. Мабуть, весна перегамнякала все. Перепрошую за висловлювання таке. Що не буде в цьому році нічого. Ладно, всім гарного сезону. Все буде Україна. Тримаємось. До побачення.